Вітаю! Мене звати Олена Володимирівна, я вихователь. Моя професійна діяльність – це покликання, що триває вже 20 років. Кожен день у дитячому садку для мене – це можливість бути поруч із майбутнім. У своїй роботі я керуюся кредо: не можна навчити того, хто не хоче вчитися, але можна створити умови, за яких вчитися захочеться. Сьогодні я хочу представити вам свій педагогічний досвід на тему використання нетрадиційних способів зображувальної діяльності як засіб розвитку креативності у дітей дошкільного віку. Мета мого досвіду – це розвиток творчих здібностей, фантазії та естетичного смаку дітей дошкільного віку через впровадження нетрадиційних технік у зображувальній діяльності. Сучасний світ вимагає від нас креативності. Саме тому я активно впроваджую зображувальну діяльність дітей нетрадиційні матеріали: мильна піна, солоне тісто, гудзики, ватні диски – все, що дає змогу експериментувати. Я впевнена, що використання нетрадиційних підходів у дошкільній освіті – це не просто модний тренд, а життєва необхідність. У майбутньому я планую розширити свій досвід, залучивши нові напрямки, такі як елементи STEM освіти в творчості. Дякую за увагу!